Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чотири рецепти кручеників. Подивіться, які рулетики у розрізі. Це неймовірна смакота. Всі чотири рецепти чудові. Крученики, які ми брали на ніч в холодильник, набагато смачніші. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі крученики найближчим часом. Вибирайте, які вам подобаються. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру.